Так, друзі, всім привіт. У нас вже дев'ята година, сьогодні п'ятниця. Закінчилась в мене трава для кроликів. Спека стоїть, я не знаю, зараз підемо подивимося. Я збираюся їхати косити траву, щоб вона до вечора висохла, а може навіть і скошу, заберу трішки. Оце так. Фу, тече як з того, але треба, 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 бо нема кроликам, що буде вечором мені давати. Я вже останнє вчора скормив, а тепер треба косити. Думаю, поки ще не так жаркувато, бо я думаю, під обід буде взагалі повне пекло. Так, ну що, зараз пробіжимось, трішки вам покажу, що і як у нас там. І поїдемо косити нашу люцерочку. Все, бачите, тачка пуста. В закромах теж нема нічого. Вчора ось наложив нашим кроликам, бачите, зверху кліток. І більше немає. І вчора роздав все. І залишився я без, а вони почали в мене, дивіться, люцерочку як їдять. Світла в нас немає. Виключили оце і думаю, що поки нема світла, думаю, проскочу. Не знаю, як у вас, у нас відключають по чотири години. Дві є, чотири немає. Так, друзі, ну вже тридцять два градуси. Качкам я води налив. Корм є. Тоді плавно збираюся і їду. Так, ну що, друзі, ось коснув я трішки нашої люцерки. Поставив мішок. Зараз нагребу. Вже один повний. І ще ось один, і вечором трішки заберу люцерочки. Значить, я приїхав, а вже у мене люцерочку якась су вже скосила. Оце вам такі справи. Так, ну загнали. Дивіться, який остюк. Так, тут люцерочка не така вона і висока, але її більш удобніше косити. І там теж можна трішки покашувати, але мені цього достатньо.
Фу. Фу, води не взяв, забув, думаю, швиденько зараз косну. А воно, бачите, не так швиденько все як є. Так, все, зараз дозбирую, беру цей мішок, а ту частину, що далі, залишу уже на вечір. Буду їхати і потім уже заберу. Так, наша люцерочка дома. Я розстелив уже, бачите, трішки підсохла і вже на вечір вже буде дати що нашим кроликам. Зараз вже сімнадцята година, друзі. І буду плавно збиратися, їхати за другою партією нашої люцерки для наших кроликів. Кури виїдають, сидять. Знову нема світла. Тут прохолодно, аж гарно. І що хочу сказати, що я не бачу навіть мух. Бачите, нема. От не бачу ні комарів, ні мух. Тут це дуже добре. Вже не вішаю я ці всі мухобойки. Чи що воно провітрюється, не можу я цього вам сказати, друзі. А коли оця частина не була у мене зроблена, оце тут постійно були в мене комарі. Не знаю чого, не можу цього об'яснити, чому воно так, то тут на цьому місці завжди були комарі. Чи воно просто збігало та сиро. В общем, така ось історія. Тепер тут кролики, тепер тут все закрито. І немає ні комарів, ні мух. Оце так. Оце така трішки історія. Бачите, навіть закрито. Я не скажу, що тут дуже спекотно, але немає нічого такого. Так. Все, наступає вечір. Польємо наші перці. Покормимо наше господарство пізніше. Вже годин десь вісім вечора. Нема ні хекають, ви бачите? Кролики їдять. Нема такого, що вони сиділи, аж роти пооткривали і хекали. Воздух свіжий заходить. Слава Богу, все добре. Тільки частіше треба курям води ставити і нашим качкам.
Так, все. Погнав, тому що треба зібрати. Це люцерку я скосив десь в дев'ять-десять годин дня. Це вона зараз суха, треба було поробити такі снопики, щоб не так вона була сухіша, щоб вона не розсипалася. Та заїхати, мабуть, придбати гарно наподобі кубінського мішка, бо в такі мішки неудобно його фасувати. Воно розповзається, це, ця люцерка, це якби було трав'яне сіно, лугове точніше, то тоді можна було б це щось було зробити по-іншому. А так ця люцерка, вона просто розсипається і залишаються отакі палки. А так, як ви бачили, люцерка вже, бачите, яка вон вже, дивіться ось, які вже палюги. То наші ж кролики не будуть палки їсти, треба, щоб вони їли щось смачніше таке. Ну, трішки підсохло. Завжди таку вялену даю траву і все добре.